Дружина одного бідняка робила масло, а він потім продавав його в місцеву крамницю. Та якось власник крамниці засумнівався у чесності цього чоловіка. Вага одного бруска становила 1 кілограм. Отримана виручка була непоганою підмогою для сім'ї. Але одного разу бакалійник став сумніватися в чесності бідняка, який продавав йому масло, і вирішив зважити куплені порції. Виявилось, що кожна з них важила не 1 кілограм, а 900 грам. Це дуже розізлило чоловіка. На наступний ранок, коли той самий жебрак знову прийшов у магазин, бакалійник роздратовано сказав: «Більше не принось мені своє масло, я все одно у тебе нічого не куплю, шахрай. Ти мені говорив, що кожен шматок важить по кілограму, тоді як насправді в них по 900 грам. Я не дозволю себе дурити». Бідолаха помітно засмутився, опустив погляд і сказав: «У нас, господарю, немає чим зважувати. Мірою мені завжди слугував кілограм цукру, який я купував у тебе. По ньому ми з дружиною і зважували масло». Завжди пам'ятайте, що вашою мірою будуть вимірювати і вас. Якою мірою міряєш, такою мірою і тобі буде відміряно. Ми забуваємо цю давню цитату, а між тим вона залишається актуальною. І той, хто без наміру робить щось для свого наставника, ніколи не запідозрить і його в брехні.